Вітаємо, друзі, на каналі Міні-Агро Рівне. Сьогодні розглянемо мінітрактор Shifeng двісті сорок чотири, потужність якого складає двадцять чотири кінських сили, марка двигуна ес еф сто тридцять вісім, одноциліндровий, має повний привід чотири на чотири, коробка передач чотири плюс один, ремінний привід, вал відбору потужності п'ятсот сорок оборотів, шини передні шість на шістнадцять, задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Даний трактор має передні та задні противаги. Такий трактор відмінно підходить для обробітку землі, збору врожаю, догляду за посівом, оприскуванню, перевезенню вантажів та іншого. Гарантія на трактор становить два роки або тисячу мотогодин. Власний сервіс маємо, безкоштовну доставку без передоплати, документи на реєстрацію. Кого цікавить дана модель, звертайтеся у наше представництво в місті Рівне по вулиці Київській, дев'яносто два Ж, або ж телефонуйте за вказаними номерами телефону. Підписуємось на наш канал та ставимо лайки.